Відповідно до затвердженого графіка, на Рівненській АЕС систематично проходять протиаварійні тренування. Їх головна мета – підтримка кваліфікації атомників, оскільки це є важливою складовою безперебійного та безпечного функціонування атомного об'єкта. Вчергове персонал атомної станції відпрацював алгоритм дій в надзвичайних ситуаціях. Генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк зауважив, ми очікували нових моделей та вдосконалення відпрацювання дій учасників протиаварійних тренувань.
Дійсно, ми побачили, що це тренування вже відрізняється від попереднього нашого тренування. Відрізняється в кращу сторону. Інформативність для членів штабу збільшилася, а це запорука прийняття і швидкого, і правильного рішення. Безумовно, є ще різні шляхи для покращення, і ми їх сьогодні, це дуже добре, що ми їх побачили, і вони вирішуються. Тим більше, що у нас досить професійні робітники на різних напрямках.
Тема чергового протиаварійного тренування – комунальна аварія на Рівненській АЕС. За умовним сценарієм дії відбувалися з урахуванням реалій сьогодення, коли в Україні триває повномасштабне вторгнення російських окупантів.
В першу чергу те, що, на жаль, для нас актуально, це ті пошкодження, які ми можемо отримати у випадку ракетного удару, це блекаути, з якими ми вже стикалися, тому це обов'язково було закладено в дії персоналу. Ми тренували дії при повному знеструмленні одного із блоків, і також ми долучали реально до реальних виконання функцій, до реальної роботи на наш НАЕКовський підрозділ аварійно-технічний центр. Тобто реально заїжджав у нас, виконував роботи своїм обладнанням, у них дуже сучасне обладнання.
Представники аварійно-технічного центру акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» у складі 23 осіб та 7 одиниць спецтехніки взяли участь у плановому протиаварійному тренуванні, яке пройшло на Рівненській АЕС. Спеціалісти виконували роботи за напрямами – радіаційна розвідка, дезактивація та проведення спеціальних робіт.
Проведено радіаційну розвідку в межах санітарно-захисної зони Рівненської АЕС протяжністю 72 кілометри в реальному часі. І також обраховано і визначено, що у нас перевищень ПЕД не зафіксовано. Також з використанням механізмів, роботів так званих, виконано роботи по переміщенню небезпечних речовин. Ми переміщуємо їх вагою до 10 кілограмів в спеціальні контейнери. Відпрацьовано спільні дії з аварійною бригадою станції. І також бригада, яка проводила дезактивацію з використанням Обладнання, яке у нас є, провели дезактивацію техніки станції, яка приймала участь у навчанні.
Протиаварійні тренування продемонстрували відмінну командну роботу, зауважив Михайло Гриб.
Враховуючи те, що ми працюємо всі в одній компанії, то обладнання, яке ми використовуємо, воно у нас доповнює обладнання те, яке є на станції, і персонал виконує одні й ті ж завдання. Дуже важливо, що показали свої вміння, десь для себе підкреслили ці вміння, які є в аварійного персоналу Рівненської АЕС.
Окрім представників аварійно-технічного центру компанії, загальностанційне протиаварійне тренування проходило за участю основного складу штабу керівників аварійними роботами безпосередньо на проммайданчику атомної станції, керівників аварійних груп та бригад, а також оперативного персоналу та представників інших підрозділів підприємства. Зокрема, була відпрацьована і взаємодія із особовим складом 2-го державного пожежно-рятувального загону з охорони об'єктів. У двох умовних пожежах було задіяно 40 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки.
Відпрацювали злагодженість дій з адміністрацією об'єкту. Спільно з представниками аварійних груп і бригад вдалося погасити пожежі вчасно, з мінімальними наслідками. От, вважаю, що мети тренувань досягнуто в повному обсязі. Враховуючи умови сьогодення, такі практичні відпрацювання можна відпрацьовувати якнайчастіше. Вони несуть велику користь як для пожежних рятувальників, так і для об'єкту і оперативного персоналу об'єкту в цілому.
Злагодженість виконання дій та комунікацію відпрацьовували і представники бригади медичної допомоги. Це працівники здоровпункту Рівненської АЕС та відділу охорони здоров'я служби охорони праці, які забезпечували супровід евакуаційної колони.
Ці тренування є важливими, адже ми маємо можливість відпрацювати свої дії, навики, своєчасно подати необхідну інформацію та вміти координувати, зокрема, із закладом охорони здоров'я. Специфіка наших працівників, медичних працівників здоровпункту, вони досить часто в своїй повсякденній роботі їм приходиться надавати медичну допомогу, тому вони молодці, вони чітко знають свої дії і мають уже відпрацьований алгоритм своїх дій.
Протиаварійне тренування дозволило вдосконалити рівень вмінь та навичок керівників, швидко ухвалювати правильні рішення та віддавати чіткі розпорядження. І, що важливо, безпомилково їх виконувати, підсумував помічник генерального директора РАЕС, начальник управління з питань аварійної готовності та реагування.
В цілому, на мій погляд, тренування пройшло ефективно і в подальшому будемо намагатися Розвиватися, може робити більш складні тренування, щоб ми були готові до будь-яких подій, які от життя нам підкидає періодично щось нові і нові виклики, ми маємо бути готові завжди.
Такі заходи проводитимуть і надалі, адже усі ці дії спрямовані на забезпечення безаварійної надійної роботи атомного об'єкта та гарантують стабільне і незалежне енергетичне майбутнє України. Олена Муляр, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.